А зараз я вам покажу варшавський МАНХЕТТЕН. Це квартира з таким видом на найвищу вежу у Європі. Ходімо, вам покажу це планування. Отже, тут ми зараз одразу знаходимося у великій кухні з вітальнею, де ви будете приймати своїх гостей. Кожен вид в цій квартирі просто неймовірний. Я б тут зробив особисто кабінет. Це квартира для родини там з двома, з трьома дітками. Дуже класно підійде. Ходімо, вам сюди покажу, як тут все облаштовано. Ось тут ми робимо величезну гардеробну на вашу родину. Ось тут в нас санвузол, а ось тут можна зробити кабінет або вашу спальню з ось таким видом на бізнес-центр. Друзі, подивіться. Вау, я надихаюся. Це моя мрія тут жити. Ходімо, вам ще покажу master bedroom. Це спальня з своєю власною окремою кімнатою і так само з видом на варшавський МАНХЕТТЕН. В комплектацію квартири входить ремонт, який ви можете особисто обрати. Ця квартира на сто сорок п'ять метрів квадратних. По всім деталям пишіть мені в особисті. Запрошую вас на перегляд.